Привіт. Приїхало до мене замовлення, приїхало з сайту J L C P C B. То є плати друковані до такого металошукача, як в мене на каналі. До речі, він добре дуже бачить дрібне золото. Модифікація Python. То мій варіант плати. Зараз розпакуємо, глянемо, які плати вони мені зробили. То трошки інакший варіант, трохи модифікований. Пакунок лежав фактично три-чотири дні на дворі, мокра клейонка зверху. Але, надіюсь, всередину вода не попала, бо лежав на подвір'ї. Ось така хороша упаковка в них. До речі, від замовлення, від подання заявки до отримання е, прийшов рівно тиждень. За тиждень плати були зроблені і доставлені. Це досить непоганий результат, досить швидко. Ну, глянемо, що в нас за плати прийшли. Запаковані по вісім штук на плитці. Такий гербер-файл, як я їм подавав. Зараз глянемо. Досить непогано запаковані плитки. Досить швидко прийшли. Що цікаво, досить швидко прийшли. Ось такі плитки. Такі плати друковані. Розділяються вони, вже готові прорізи.
О. Це є одна плата до металошукача. Буде з регулюванням чутливості електронно, через електронний потенціометр, точніше цифровий потенціометр. Ну, зберемо, протестимо. Якість досить непогана. Так, до речі, забув, ще приїхали деталі. Мабуть, також до того самого металошукача, що буду робити. Кому цікаво, зараз переглянемо, що там є. Так, це у нас, це у нас цифровий потенціометр, якраз про те, що я говорив. Так, а що у нас тут таке цікаве? Це у нас діоди ес ес тридцять чотири. Так, ще є у нас така посилочка. Не знаю, що там. Ось вона досить, досить велика. Але то тільки об'ємно велика. Там, як завжди, пару штук. Тоді глянемо. Так, це є у нас, це у нас є повишайки з AliExpress. Можна регулюванням перемичок оцих отута. Можна регулювати або п'ять, або вісім, або дев'ять, або дванадцять вольт. Досить хороші. Коли потрібно дванадцять вольт, чи вісім, чи лю-, любий вольтаж можна собі виставити і не потрібно крутити. Тим більше він не збивається, він зі стабілізацією, бо давав живлення чотири і два вольти, давав живлення і фактично розряджену батарею дванадцять і два вольти, якщо я не помиляюсь, було шостої напруги, шостої. Хоча він працює до трьох вольт, а я навіть давав нижче два і вісім чи два і шість вольта. Ну, така вбита в мене акумулятор був. І дванадцять він видавав. Досить непогано. Так, це вже нічого нема тут.
Це ми дивились, це ми дивилися, що заказав отакі T P сорок п'ятдесят сім, трохи менші модулі від, е, для зарядки. Пише один ампер, правда не знаю. Вибачаюсь за мерехтіння, світло погано підібране. Так, це ми ще не відкривали. При цьому світлі я, вибачаюсь, ще не знімав, не знаю. Невідомий був результат. Це у нас кон... А, ні, це резистори у нас. Резистори нулю... нульовка, напевно. Так, замість перемичок. Також на цей металошукач. Ще тут у нас щось є. Так. Подивимося, чи все в нас приїхало, то, що я замовляв, бо резисторів в мене є велика кількість різних радіодеталей. Так, це у нас що? Конденсатор двадцять два. Ні, це пише один мікрофарад. Але замовляв я хіба двадцять два мікрофарада, але це, можливо, я колись замовляв якоюсь довгою доставкою. Так, ще що в нас є? Ще посилочка. Взяв отакий паяльничок собі. До речі, досить непоганий паяльник. Паяльничок Т шістдесят п'ять. Ось так він виглядає, трошки брудний, зам-, замураний, бо паяю ним кожного дня. Так, це в нас що є? Так, І Р Л-ка, І Р Л М Л шістдесят три сорок чотири. Ще тут в мене є. Це в нас пік дванадцять шістсот вісімдесят три, мікроконтролер до самого металошукача. Добре. І що ж у нас приїхало? Але чому я не бачу конденсатора на двадцять два мікрофарада керамічного? То звичайні плитки T P сорок п'ятдесят шість, бо там ті показував я менші. сорок п'ятдесят сім ось. Дуже прошу, якщо буде видно, перепрошую. Їхній відмінність розміру, нема фокусу.
Тобто ці набагато менші. Десь, де потрібно трохи зекономити місце. О, маю на двадцять два мікрофарада конденсатори. Це що треба. Вже стільки всього наприїхало, що ще зі всім не розібрався. Ще раз покажу вам плитку, яку зробили. Досить непогана якість. Всім дякую за перегляд.